Сторінка сто сорок чотири, параграф тридцять шість. Способи розмноження тварин. Здатність організмів до відтворення собі подібних – одна з універсальних властивостей живого. Завдяки розмноженню забезпечують неперервність і спадковість життя. Батьки передають нащадкам у спадок свої ознаки. Основними формами розмноження тварин, як і рослин, є нестатеве та статеве. Які способи нестатевого розмноження спостерігають у тварин? Тваринам, як багатоклітинним організмам, притаманні різні способи вегетативного розмноження. Поширеним способом вегетативного розмноження тварин є брунькування, під час якого від материнського організму відокремлюється один або кілька багатоклітинних утворів – бруньок, що згодом розвиваються самостійні організми. Поліпи, жалки, деякі кільчасті черви, малюнок тридцять шість один. Коли ж бруньки залишаються зав'язаними з материнським організмом, утворюються колонії тварин, наприклад, коралові поліпи. Вегетативне розмноження може здійснюватись і поділом особини на дві багатоклітинні частини або шляхом фрагментації. У разі фрагментації материнська особина розпадається на низку частин – фрагментів, з яких згодом розвиваються дочірні особини. Малюнок тридцять шість перший. Вегетативне розмноження притаманне лише тим тваринам, у яких добре виражена здатність до регенерації. Цікаво знати, у деяких губок у цих тварин відсутні диференційовані тканини. Малюнок тридцять шість другий. Описані випадки, коли цілісний організм відновлювався з розтертої клітинної маси. У видів тварин, здатних також до статевого розмноження, нестатевим способом можуть розмножуватись особини, які з певних причин опинилися ізольованими від інших. Завдяки нестатевому розмноженню види тварин можуть значно збільшувати свою чисельність за незначний проміжок часу. Які особливості статевого розмноження у тварин? Статеве розмноження у тварин, як і у вищих рослин, пов'язане з формуванням спеціальних статевих клітин – гамет. Чоловічі гамети називають сперматозоїдами або сперміями, а жіночі – яйцеклітинами. Малюнок тридцять шість три. У тварин яйцеклітина більша за сперматозоїд і нерухома, оскільки має запас поживних речовин, потрібних для розвитку зародка. Яйцеклітини можуть бути оточені кількома різними оболонками. Сперматозоїди значно менші за яйцеклітини, у них немає запасу поживних речовин. У більшості тварин сперматозоїди мають джгутики і здатні до активного руху. Статеві клітини формуються у статевих залозах, чоловічих – сім'яниках і жіночих – яєчниках. Особин тварин, у яких закладаються сім'яники, називають самцями, а особин, у яких розвиваються яєчники – Самками. Такі організми належать до роздільностатевих, це переважна більшість членистоногих хребетних тварин тощо. Часто особин різної статі легко розпізнати за зовнішніми ознаками. Таке явище називають статевим диморфізмом. Але серед тварин трапляються види, у яких чоловічі та жіночі статеві залози розвиваються в одній особині. Таких тварин називають гермафродитами. Малюнок тридцять шість чотири б. У певних видів гермафродитів організм спочатку може функціонувати як особина чоловічої статі, а через деякий час як жіночої, або навпаки, наприклад, деякі види креветок, риби-чистильника тощо. Гермафродизм часто трапляється серед тварин, які ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя, глибоководних видів, певні види ракоподібних, двостулкових молюсків тощо, а також паразитів, сисуни, стьожкові черви. Зазвичай статеве розмноження – це поєднання спадкового матеріалу двох різних статевих клітин – чоловічої та жіночої. Цей процес злиття чоловічої і жіночої статевих клітин з утворенням заплідненої яйцеклітини, зиготи, називають заплідненням. Із зиготи згодом розвивається новий організм. У деяких тварин новий організм може розвиватись із незаплідненої яйцеклітини, деякі плоскі черви, членистоногі тощо. Це явище називають партеногенезом, від грецького партенос – незаймана, та генез – зародження. Запліднення у тварин може бути зовнішнім і внутрішнім. За зовнішнього запліднення жіночі і чоловічі статеві клітини зливаються поза органами жіночої статевої системи самки або гермафродитного організму. Малюнок тридцять шість п'ять. Такий тип запліднення найчастіше характерний для мешканців водойм. Багатощетинкові черви, двостулкові молюски, річкові раки, більшість кісткових риб та амфібій, а також деяких наземних тварин, наприклад, дощових черв'яків. Внутрішнє запліднення відбувається в органах жіночої статевої системи. Такий тип запліднення притаманний більшості наземних тварин – комахи, рептилії, птахи, ссавці, а також деяким мешканцям водойм, наприклад, хрящовим рибам. Внутрішнє запліднення часто забезпечують особливі органи парування. Узагальнення. Тварини можуть розмножуватися нестатево та статево. В основі нестатевого розмноження лежить здатність до регенерації. Статеве розмноження зазвичай відбувається в результаті злиття жіночої та чоловічих статевих клітин.